В Абу-Дабі США передали росіянам оновлений план із 19 пунктів, який був погоджений у Женеві разом з українською делегацією. Москва одразу назвала його таким, що безперспективний. Що нам говорить така реакція Росії? Це вже повний провал чи все-таки вони ще торгуються?
Ні, вони торгуються, торгувалися і будуть торгуватися. Тобто в даному випадку вони не збираються просто закінчувати ці торги. Тому, коли в багатьох зараз виникла ілюзія або навіть ейфорія про те, що ось-ось і закінчиться війна, насправді до цього ще дуже далеко. І тут треба розуміти, що, на жаль, на сьогоднішній момент Путін прекрасно розуміє, що при всій повазі, але у Дональда Трампа не вистачає потужностей для того, щоб настільки сильно натиснути на Російську Федерацію, що Путін змушений був завершити цю війну. Тому станом на сьогоднішній момент, напевно, найважливіше з того, що ми бачили за останній тиждень, є дві речі. Перше, на жаль, ці 28 пунктів плана Віткоффа Дмитрієва, вони так чи інакше будуть лежати в основі майбутнього документа, яким так чи інакше закінчиться ця війна. Звичайно, всі ці пункти будуть перероблені, вони будуть переосмислені, щось буде додано, щось буде відмінено. Але в цілому, на жаль, ми повинні сказати про те, що росіяни змогли продавити свою повістку дня в цьому питанні, і цей план ляже в основу майбутніх мирних переговорних планів.